Наступним нашим містом це є Полтава, де з психіатричної лікарні, зокрема, збіг вбивця, тобто людина, яка вбила, але була засуджена до утримання в психіатричній лікарні або звільнена. То там відбулася в Полтаві також акція протесту студентів на підтримку звільнених викладачів з Полтавського національного університету. І про це ми зараз побачимо сюжет з Полтави, а потім обговоримо всі питання Полтави з Богданом Звягольським, Poltavske.tv.
З 27 грудня 2014 року буде звільнено 12 викладачів кафедри основ архітектури та образотворчого мистецтва ПолтНТУ, про що вони 22 грудня дізналися з наказів про звільнення, хоча їх приймали на 2014-2015 навчальний рік. Це переважно молоді викладачі, яких, на нашу думку, ректор Онищенко В.О. наказав позбутися за їхню принципову, чесну та відкриту громадянську позицію та незгоду з його кадровою політикою.
Це пов'язано ще з тим, що ми брали участь в Полтавському місцевому майдані під час Революції Гідності. Тоді я вже казала, що нас і записували там, хто присутній, ходили, перевіряли по студентам, хто присутній на парах, хто на Майдані під час перерви, до речі. Потім нас відслідковували у соцмережах, також дзвонили, казали, що не треба такого робити. Це все ще тоді почалося. Потім зачепилося це все за претензії до Артура Араяна і його нечесного і незаконного звільнення.
Ректор создал большое количество факультетов экономических, менеджмента, которые есть в каждом кооперативном университете, а при этом строительные факультеты, они просто фактически уничтожены. То есть архитектура и будивельный факультет сейчас еле выживают.
Онищенка на нари, тоді підемо на пари. Онищенка на нари, тоді підемо на пари. Онищенка на нари, тоді підемо на пари.
Якщо ви будете байдужими, то одного часу діло дойде до вас. Шановні студенти, шановні викладачі, я закликаю вас не бути байдужими. Не будьте байдужими!
Я работал здесь 2,5 года, начальником службы безопасности этого студгородка. Онищенко — это регионал. Я одно скажу. Нужна люстрация, нужен новый ректор. Это мое личное мнение. Платилось за охрану студгородка 78 тысяч, а охране выдавалось только 9. А куда все остальные ложились?
Про акції протесту, що відбуваються в Полтаві. Зараз на прямому включенні Богдан Зягольський, Poltavske.tv. Чи можемо ми поговорити з ним? Так, привіт, Богдан.
Вітаю, Микита.
Я так розумію, у тебе чи це студія, чи не студія Полтавського ТВ, звільнений викладач, з приводу якого також була ця акція протесту, так?
Це студія. Марина Герасименко. Так, вона може прокоментувати цю ситуацію.
Представ, будь ласка, гостя, тому що ви не дали титр.
Марина Герасименко – один із звільнених викладачів Полтавського технічного університету.
Доброго вечора, Громадське. Ну, для початку хотілося б сказати, що наш ректор – це типовий українофоб. Він не раз був помічений у зв'язках з партією регіонів, і це є колишній регіонал. Хоча б на користь цього свідчить той факт, що він був помічений у дуже гарних і теплих стосунках з Табачником. І, між іншим, його опонентом на захисті дисертації був сам Віктор Федорович Янукович. І під час Революції Гідності, коли все це тільки починалося, у нас в університеті була дуже жорстка політика щодо цього. Нам тими чи іншими шляхами натякали, що ми не маємо брати участь у Майдані, у будь-яких протестах. І, по суті, це наше звільнення, звільнення 12 викладачів є просто такою розплатою за громадянську позицію, за відстоювання.
А фактично вас звільняють за якою статтею? Чи вас скорочують, чи що?
За закінченням строкового трудового договору, але всі прекрасно розуміють, насправді, які тут є пріоритети нашого звільнення.
Угу. Угу. Студенти саме з цих питань протестують. Наскільки студенти не підтримують, ну, тобто який відсоток студентів не підтримують такі рішення? Наскільки критична маса виходить на акції протесту за вас?
Критична маса виходить десь відсотків 30, але дуже багато студентів зараз є заляканими, чи то якимись погрозами щодо зняття стипендії, чи то погрозами щодо їхніх сімей. Ну, будь-які методи тиску знаходяться, і дуже багато не тільки студентів, а й викладачів побоюються за свою роботу, врешті-решт за своє життя. Тому наразі він не дуже високий, цей відсоток, але він є.
Зрозуміло. Богдан, розкажи, будь ласка, детальніше про цю ситуацію, що відомо Полтавському ТВ додатково.
Ну, хочу прокоментувати, що саме цей ректор забороняв вивішувати українські прапори у гуртожитку студентам під час Революції Гідності.
Це якось яскраво описує його позицію щодо того, що відбувалося взимку. Звільнено 12 викладачів, і ну, це не може не позначитися на навчальному процесі. І взагалі хочуть прикрити архітектурний факультет, його хочуть якось або підпорядкувати іншому факультету, тому що саме викладачі архітектурного факультету ну, так би проявили себе як вільнодумці, які можуть вільно висловлювати свою позицію керівництву університету.
Скажи, будь ласка, чи є звернення до міністра і чи відома позиція міністра з цього плану?
Це краще прокоментує Марина.
Є, безумовно, звернення до Міністерства освіти, безпосередньо до КВІТа, але наразі ми отримали відповідь, що порушень не знайдено.
Тобто це позиція офіційна міністерства?
Так.
Вона письмова.
Так.
Зрозуміло. Богдан, повернись до нас, можливо, більше в кадр, тому що не дуже гарно тебе видно. Розкажи, будь ласка, що там за історія про полтавського вбивцю, який збіг з психлікарні?
Так. Під час трудової терапії, так прокоментували цю подію працівники психлікарні, втекла людина, яка була засуджена за статтею навмисне вбивство, але була примусово направлена до Полтавської психлікарні. Ми спілкувалися, на жаль, відкрито коментарі працівники психлікарні не захотіли давати, але у приватній бесіді не на камеру вони пояснили, що під таким пильним наглядом знаходяться лише ті хворі, які є буйними. Тобто ця людина не відносилася до категорії буйних, і тому вона не була під пильним наглядом. І взагалі, ну, дуже частенько в нашій полтавській психлікарні тікають ті, хто там перебувають на лікуванні.
Що відомо з ситуації, ну, як з розвитку? Тобто, що далі відбулося? Чи його там і шукають взагалі, знайшли чи не знайшли?
Взагалі полтавці дуже відгукнулися на пошуки цього вбивці і навіть затримали полтавці, звичайні громадяни, затримали людину, яка була схожа за описом. Але навіть ту фотографію, яку Міністерство внутрішніх справ Полтавської області розмістило на своєму сайті, вона настільки неякісна, що ну, під цю фотографію дуже важко відрізнити, чи співпадає людина з цими описами, чи не співпадає. Картинка дуже неякісна.
Зрозуміло.
А кого он убил-то?
Слово пану Федоріну, він запитує, кого вбив цей вбивця.
На жаль, в мене немає такої інформації, але за статтею навмисне вбивство. Не коментують правоохоронні органи, саме кого вбив.
Ну, спробуйте дізнатись, будь ласка,
Добре.
Это маньяк-убийца или это просто там решал свои коммерческие вопросы каким-то образом?
на про всяк випадок.
Ну, потому что это важно для ваших слушателей, зрителей. Кого бояться? Это действительно душевно больной или это просто человек, который избегает тюрьмы, избегал тюрьмы вот таким способом?
Тобто це як сприймати, як слід сприймати як орієнтир від експерта-медіа-менеджера для своєї роботи.
Дякую, зрозумів.
Да и как от потребителя, ну, потому что, там, например, нужно ли бояться семьям с детьми, там, с мальчиками, с девочками, да, потому что, ну, это, собственно, вопрос элементарной безопасности, да, вопросы жизни в городе, в котором вот гуляет человек, который когда-то кого-то убил. Кого?
Ну, на жаль, дуже мало інформації надало Міністерство внутрішніх справ, лише тільки, що це стаття за навмисне вбивство. Немає інформації, кого саме вбив, ми спробуємо з'ясувати і повідомити.
Добре, дякую, Полтава.
Спасибо.
На зв'язку був Богдан Звягольський з Полтави, де відбуваються і мітинги студентів на підтримку звільнених викладачів Полтавського національного університету.